Це буде інструкція до виконання практичного номер 10, градієнтний метод. Розв'язуємо ми ту саму задачу, що ви робили в роботі 8-9. Тож та сама задачка, метод інший. Так само, як ми робили для одновимірної оптимізації. Так. От вам завдання. В кожного задається епсилон 1 і 2 дорівнює 0,1, максимальна кількість ітерацій 15. Параметри, все інше у вас вже є. Ну, взагалі кажучи, для того, щоб метод цей застосовувати, потрібно перевірити отут в кінці якраз в теорії, і, точніше в прикладі, аналізується, що насправді те, що ви отримали, це буде точка мінімуму. Для цього складається матриця Гессе, там і все таке. Так от, матриця Гессе – це для функції отакої квадратичної, як у нас є, матриця Гессе буде постійна в будь-якій точці. Це буде матриця така сама в будь-якій точці. І от, наприклад, конкретно ця матриця Гессе, друга частина похідна по х1, це буде 2 на 2 дорівнює 4. Друга частина похідна по х1 і по х2, це буде 1 одиниця, і тут так само одиниця, тут буде 2. І ця матриця, очевидно, є додатньо визначеною, адже перший визначник 4 більше нуля, і другий визначник мінор другого порядку буде 8 мінус 1, також буде рівне 7, і це буде додатнє. Таким чином, ця функція взагалі є опуклою, і, відповідно, мінімум в неї, згідно теорії, є єдиний, так, і він є глобальним мінімумом, тож те, що ви знайшли, інакше кажучи, яка б не була початкова точка, ви врешті-решт дійдете до цього глобального мінімуму. Питання тільки про те, скільки часу вам для цього знадобиться. І, відповідно, так само не тільки задача на площині, ну, до вимірності 2 має єдиний розв'язок, але і якщо ви візьмете будь-який напрямок, от зафіксуєте будь-який напрямок до руху, то в напрямку руху у вас також функція буде опукла, і таким чином на будь-якій прямій буде знову ж єдиний мінімум. І от якраз цю точку, яка буде мінімум в заданому напрямку, ми і шукаємо цим градієнтним методом. І тут головне питання, В тому полягає, щоб знайти цей крок, щоб конкретно здвинутися на оцей крок, який гарантує вам, що ви дійшли конкретно до точки мінімуму. Ну, от це основне питання, яке треба буде вирішити. Тож, тепер по підзавданнях ідемо. У нас треба знайти аналітичну формулу для обчислення кроку альфа-К для вашої функції. Тож альфа-К – це крок, на який ми рухаємося в напрямку градієнта, ну, точніше антиградієнта, на кроці К. І це треба зробити вручну, і потім зробити також вручну дві ітерації. Це початкову нульову і першу ітерацію. Отут є приклад. Давайте по цьому прикладу пройдемося, що стосується цієї формули. От в прикладі 4.5 розглядається отака функція. Функція, ну, трошки простіше, ніж у вас, адже у вас тут ще мінуси в дужках і там більше коефіцієнтів. Ну, а по суті, це така сама функція. То в першу чергу вам аналітично треба взяти обидві частини похідні і записати аналітично градієнт, тому що ці формули на кожному кроці ми застосовуємо для кожного К. А потім треба, тут один раз показано, як альфа шукається просто безпосередньо для даної ітерації, а потім ну, якби виводиться формула для загального К. І якраз цю формулу для пошуку альфа К вам і треба буде вивести. То що тут в даному випадку мається на увазі? От ми записуємо градієнт в будь-якій точці, от вона у вас буде. Потім нам треба записати вираз XK, оцей вираз записати покоординатно, тож буде відповідно на першому місці буде для першої координати це все, і перша компонента градієнта, от, тож оцей вираз підставляється, і так само для другої. Тут ну, для даної функції, що тут буде ще двійка, тут опечатка. І тепер, виходячи з того, що XK, вам потрібно знайти от і результатом оцього XK мінус альфа К дельта набла оця, це і буде XK плюс 1, наступна точка. Тож, інакше кажучи, в цьому В цьому рівнянні XK у вас відома, градієнт у вас відомий, у вас невідомим є тільки альфа КТ. Тож цю функцію, яка отут записана, невідомо тільки альфа КТ. Якщо ми цю точку тепер підставимо в нашу функцію, так, запишемо вираз, це буде 2 помножити на перша координата в квадраті, плюс подвоєний добуток першої на другу, плюс квадрат другої координати. То цю функцію, оскільки у нас невідомими то тільки є альфа кати, ми розглядаємо як функцію від альфа. Від альфа ката. І ми знаємо, що ця функція має єдиний екстремум, і це буде мінімум. І для того, щоб його знайти вздовж відповідного напрямку, за яким ми рухаємося, цей напрямок і задається цією формулою, нам потрібно знайти те альфа К, при якому похідна перетворюється на 0. Тож ви отак само для своєї функції записуєте спочатку градієнт, потім це записуєте, потім підставляєте формулу, розкриваєте, потім можете розкрити дужки, а можете диференціювати в такій формі за альфа. Тож ви тепер наступним кроком ви шукаєте похідну від цієї функції по альфа. Це рівняння буде лінійне, тож альфа К там буде в першому степені тільки, і виражаєте з цього рівняння альфа К через ці інші параметри, і отримаєте формулу, яка от такого типу, як тут записана, такого типу формулу. Тут, до речі, можна ще для конкретного цього прикладу, не знаю, як буде для загального, можна ще помітити, що тут що в знаменнику стоїть, є спільний множник двійка, якщо його винести, то тут залишиться 2 помножити на c плюс c на c плюс c в квадраті, оцей вираз в квадраті. Тож це фактично в нашому випадку наша функція, значення функції в точці XKT. А тут, як ми також можемо помітити, що це у нас перша компонента градієнта в квадраті, а це друга компонента градієнта в квадраті. Таким чином можна цей вираз суттєво спростити і записати насправді в такій формі. Зараз отут в мене, здається, формула ця є. Альфа К записав, от побачите, що тут подвійний добуток значення в точці XK, а тут, що це перша компонента градієнта в квадраті, а це друга в квадраті. Ви тоді, коли будете своє шукати, у вас, звичайно, ну, напевно, будуть складніша формула, але тим не менше ідея така, щоб представити, Знайти вираз альфа кати через те, що у нас вже відомо, через значення функцій, через координати і так далі. Знайти оцей вираз. Оце основна задача, яку треба буде виконати вручну. Далі. Тепер безпосередньо сама робота. Невеличкий шаблон, там в прикладі всього три ітерації робиться. От зараз покажу, як виглядає цей шаблончик. От, він от таким чином виглядає. Тут записуєте свою функцію, потім свою початкову точку, так само, як ми минулого разу писали. Тепер параметри: точність 1, точність 2 і максимальна кількість ітерацій. В прикладі це було 10, у вас 15. Також тут вже виписуєте свій градієнт і виписуєте формулу для альфа-кати. І тепер безпосередньо заповнення цього шаблону. Тут у мене без формули, я зараз відкрию з формулами. Тож починається, тут трошки по-іншому цей, ну, скажімо так, алгоритм працює, ніж був попередній. Ну, але тут не зовсім небагато, якщо ви підготували це все. Тож, це наша початкова точка, оце x0 початкова точка, потім градієнт, значення функції градієнт, підставили свої всі вирази. Далі знайшли норму цього вектора градієнта, а норма – це корінь квадратний суми квадратів координат, інакше кажучи, це просто модуль вектора градієнта. І потім дивимося, якщо це умова 4 і 5 перевіряємо. Перевіряємо, чи градієнт достатньо близький до нуля, тож ми вже досягли точності для значення, ну, якби для модуля градієнта чи ні. Тож умова 4 – це перевірка на те, що тут у нас вже досягли ми цього рівня 10%. Ні, ми не досягли, тому, відповідно, у нас ця ознака не виконується. Друга ознака. Перевіряємо, чи досягли ми Кількості ітерацій за задану кількість ітерацій. Також не досягли. У нас нульова ітерація, всього у нас максимальне значення може бути 10. Тож ми продовжуємо. Висновок оцей ще продовжуємо, ми робимо на основі чого? Якщо б тут була одиниця або тут була одиниця, то ми б закінчили. Тож, хоч одна умова виконується, або досягли максимальну кількість ітерацій, або досягли точність для градієнта, то ми тоді закінчимо. Тут ми продовжуємо, тоді умова відповідно тут така. Якщо хоч одне більше нуля, то процес закінчено. Тож сума цих більше нуля, то процес закінчено, інакше продовжується процес. Тепер далі, отут вносите формулу для свого альфа катого. Я вносила оцю формулу, що тут наведено в методичці, я наче її перевіряла, в мене щось це значення не вийшло, тому я просто внесла в ці комірки значення з прикладу, і воно все якби спрацювало, тож якийсь там момент мене, ну ви вносите туди, Окей, тепер далі, коли ми її знайшли, альфа К знайшли, тепер шукаємо XK плюс 1 як XK мінус альфа помножене на градієнт. Мінус оце альфа помножити на вектор градієнта. Тепер перевіряємо, чи тепер досягли ми точності, чи ні. Для цього у нас там дві будуть ознаки. Одна ознака за нормою різниці, тож ми перевіряємо, наскільки близькі до поточні, сусідні оці точки XK і XK плюс 1. Для цього ми шукаємо оцей приріст, різницю, і потім шукаємо, знову ж таки, норму як корінь квадратної суми квадратів координат. Це одне ми шукаємо. І друге шукаємо значення функції в новій точці за нашою формулою. І тепер перевіряємо, і тепер шукаємо модуль приросту в сусідніх значень. Тож у нас на першій ітерації було значення функції 2, наступне значення, ну, буде 0,169, що набагато менше, і значення функції дійсно менше, тож ми рухаємося в напрямку мінімума, що і так і має бути.
Ну і точність ми ще не досягли, адже тут ми перевіряємо тут вже дві умови, що тут оце менше епсилон 2, менше 15% в даному випадку, і що тут також менше епсилон 2. І ми тоді пишемо, що процес закінчено лише в тому випадку, коли обидві умови виконуються. Це у відповідності з теорією, яку можна детальніше подивитися отут. Ну, в алгоритмі. Там зверху є цей алгоритм, останній ітерації, це пункт 8. От, перевіряємо виконання цих умов. Якщо обидві умови виконуються, то ми тоді на цьому закінчимо, інакше переходимо до наступної ітерації. Ну, якщо подивитися на цей конкретний випадок, то у нас ми продовжуємо процес, тому оцю xk плюс 1 тепер використовуємо, починаємо процес з неї. Так, беремо це за основу і далі формули ідентичні, копіюємо ці формули, продовжуємо. На другій, тут так само 4-5 умови не виконуються, тут умова також не виконується, при цьому значення функції цільової також зменшується, вже тепер 0,014. Жодна з цих умов за точністю поки що не виконується. Тут 155, а тут у нас 0,41, ще більше, ніж 0,15. Тому переходимо ще зробимо ще одну ітерацію. І тут знову ж таки оці альфа я взяла просто з методички нашої, але у вас мають бути якісь там різні у всіх за вашою формулою. Ну і нарешті тут дивимося. Тут процес закінчується, адже дивимося, що у нас і ознака виконується у нас ця норма 0,078, в той час як достатній рівень 15%, тож у нас ця умова 8 виконана. Так само це буде менше, ніж 0,15. Тож, знову ж таки, і друга умова виконується. Тож, за нашим алгоритмом процес закінчується. Ну і там, у відповідності за цим алгоритмом, ще й точку X3 ми сюди переносимо, шукаємо градієнти, все, тож можна це все винести і записати відповідь. От відповідь. Вихідні дані, точка X зірочкою, це точка оця точка X3. З такими координатами значення цільової функції Це значення в цій точці можна ну, дотримуйтесь точності, щоб було видно, що все шукається, відображається з однаковою точністю. Кількість ітерацій К, це буде 3 плюс 1. Всього зроблено, ну, 3 плюс 1, ну, можна сказати, 3 ітерації, можна сказати, 4 ітерації. Тому що оця третя, вона повністю не закінчена. Так, і тепер з відповідності з нашим завданням, під завданням перевірити ідентичність отриманих в Excel результатів з результатами ручного розрахунку для нульової ітерації, зробити висновки, дати геометричну інтерпретацію результатів, впевнитися в ортогональності напрямків руху на сусідніх ітераціях. Тож, як ми вже бачили, отут, бачите, що оці напрямки руху, вони скрізь йдуть ортогональні, да, наступний раз перпендикулярно до цього. Це відбувається чому? Тому що тут ми йдемо якби по дотичній до лінії рівня, а потім ми рухаємося в напрямку найшвидшого спуску, а найшвидший спуск це буде завжди ортогонально до дотичної. І це можна відобразити. Для того, щоб це зробити, отут є у вас там показаний графік. Графік цей будується, ну, для оцих трьох ітерацій, які ми зробили. От він будується, от вигляд цього графіку. Він будується, мітка тут просто це точка 0, 1, 2, 3. Можете написати x1, x2, x3, щоб було зрозуміліше. Тут він будується за оцими точками. Вхідні дані це точка І, точки X, X, K, T. І для того, щоб показати ортогональність, вам треба слідкувати за таким моментом, тому що Excel він сам обирає масштаб, і може таке бути, що масштабування і буде різним за X, за Y. Тож ви слідкуєте, що тут ділення йде по однакове 0,1, 0,2, 0,3, 0,4, і тут так само, і що оці області, да, якби оці комірки, вони квадратні. Ну, виглядають як квадратні, відповідно, ви тоді побачите оцю ортогональність, от як тут у нас показано. Якщо, наприклад, у вас там буде не такий поділ, то тоді от сюди правою кнопкою миші, формат вісі, І обираєте тут ділення, ну, однакові 0,1, 0,2, яке там вам краще. Тож просто обирайте за обома осями однаковий розподіл, ділення сітку оцю. Так, це все майже. Оце зразок графіка. Можна це також перевірити. І останнє підзавдання 5 – це скопіювати з попередньої восьмої роботи, ну 8-9 роботи, лист, основний робочий лист. І зробити порівняння результатів першого і другого методу, як ми робили це минулого разу. Так само вивести туди оптимальний розв'язок, точку мінімуму, значення точці мінімуму і кількість ітерацій. Ну і зробити висновки, який метод з цих з точки зору кількості ітерацій в даному випадку виявився кращим. Так.